Доброго дня! Патрульна поліція міста Запоріжжя, капрал поліції Король.
Доброго дня.
Зупинили згідно статті тридцять п'ять закону України про національну поліцію, частини першої пункту третього. Саме, по-перше, є підстава вважати, що водій або транспортний засіб могли бути причетними до вчинення адмінправопорушення. По-друге, шановний водій, чому не зупинились на вимогу поліцейського про зупинку?
Ви до мене? Чи до мене?
Да, за вас. Ви ж водій.
Так ви до нього зверталися. Доброго дня.
У вас що, кіно знімається?
Ведеться відеофіксація сорок, згідно сорок національної поліції.
Ведеться відеофіксація згідно статті сорок закону України про національну поліцію.
Не перебивайте мене, потім будемо місце говорити.
Скажіть, будь ласка,
Що?
може, я закон
Ні, давайте я буду диктувати.
що я
Давайте я буду диктувати, якби тут що розговорено.
Ви мені будете диктувати право?
Да.
А чому саме?
А чо ви, ви хтось такий, мене мамка чи бабка, чи що?
Ні, я вам не
Должны вам слухати, так а чого я должен вас, як ви зробите, так як скажете, так я зроблю.
Я з вами нормально спілкуюсь, я...
Ні, ви ненормально спілкуєтесь, успокойтесь, ви трошки піднятий голос і ви переживаєте.
Успокойся, не психуй.
Тому що, напевно, я вас доганяв з острова Хортиці.
Хорошо? І що, догнали?
Ну, як бачите, то
А чого ви мене доганяли, кстати?
вас зупиняли за, за
Выключи цю хуй!
відповідно частини першої пункту третього закону України про національну
Ну колись зупиняли, колись не зупиняли. В Києві, пам'ятаю, прошлий раз зупиняли. І що тепер? Із-за цього ви до нас це пристали чи що?
поліцію. Ну, як пристали до вас. Ну,
Ну, типу, чого ви мене зараз е, моргали там, типу, красний, ну, превентивну діяльність, що до нас задіяли?
щоб ви зупинились.
Я зупинився.
Була вимога поліцейського зупинитися.
На мосту!
Ну зупинились, на мосту нельзя було зупинятися.
Хортиця, ви не зупинились. На острові.
Ну так а на, на острові Корді теж нельзя було.
Патрульна поліція міста Запоріжжя, Дудник прізвище, ведеться відеофіксація.
Сейчас, підождіть, не спішіть.
Ось моє службове посвідчення.
Так, підождіть, не спішіть.
Дивіться, зупиняли вас на острові Хортиця, вулиця Наукового містечка, п'ятдесят дев'ять.
Е, хто мене зупиняв? Можна зараз розібратися чи ні?
Я вас.
За вами зараз спілкуюся.
Ви за рулем були?
Зараз спілкуюся з вами я, вулиця Наукового містечка, п'ятдесят дев'ять.
Ви за рулем були? Зараз поспілкуємося. У мене тут розгляд справи, я розумію, правильно?
Ви перевищили встановлення обмеження швидкості руху. Початок розгляду справи вам іще ніхто не розпочинав. Дивіться, вас зупиняли,
Давайте так, я просто так зупи... этот, разговаривать з вами не буду. Можете? Сейчас я не говорю.
вас зупиняли за перевищення встановлення обмеження швидкості руху.
Не нервничайте. Сейчас я з ним спілкуюся. Можете? Ми з вами, я вам обіцяю, ми з вами поспілкуємося.
Надалі ми я вам покажу.
Сейчас, можна по очереді чи ні? Сейчас, да. Я не хочу з вами зараз поки спілкуватися. Секундочку, ну підождіть, ну чого ви зразу обіжаєте? Скажіть, будь ласка, е, чого ви мене зупинили?
Перевищення обмеження швидкості руху до населених
Як ви це виявили?
пунктів.
Добре. Де будемо дивитися? Покажете?
Без питань. Тобто, якщо б ви зразу зупинились одразу.
Я зразу зупинив, там не можна було зупинятися, ви бачили, там світофор, я стою на красний світ, як я вам зупинюсь?
Ви бачили, де ми стояли? Де саме вас зупиняли?
Ні, я ж не слідкую за вами, привіт.
Та я на дорогу, на середину дороги виходив, щоб вас зупинити.
Та я не замітив, а де це ви мене зупинили?
З'їзд з моста.
Я не спеціально, чесно.
За перевищення ну, ви кажете, ви зупинилися все.
Якщо б ви мене зупиняли, я б зупинився, правильно?
Е, ви кажете, ви не спеціально. Мені, я вважаю, що ви мене бачили.
А, я вважаю, що я вас теж бачив колись.
Згідно статті тридцять другої Закону України про
І що тепер?
Що ви мене також бачили?
національну поліцію.
Ну, я теж. І що?
Бачу.
Ну, тоді ви
І що?
А на що?
навмисно.
Що це починається?
Скоєння адміністративного правопорушення, а саме перевищення швидкості руху.
Слухайте.
Зараз перевіряємо ваші документи.
Ти за рулем був, поняв?
Так що ж ми, ми ж не, <laughs> ще ж не встановили, чи ми скоювали, чи ні.
Що будемо робити? Давайте ми розберемося, я не вчиняв нічого.
О, привіт!
По вашим словам, я навіть вас не бачив.
Паспорт С В тридцять чотири п'ятдесят три шістдесят дев'ять.
Ось дивіться, ми зараз з вами розмовляємо. Причина зупинки, стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, правильно?
А я, вам- а я вас питав, чого?
Частина перша, пункт третій.
Да.
Є підстави вважати, правильно?
Да, згідно, да, все це.
Тобто є підстави.
Уже вчинили?
А щоб вважати, вже е, потрібно розглянути справу, ознайомитись з доказами, правильно, щоб е, доказати те чи інше правопорушення.
Ну так це ні. Ну, бачите, вам кажеться так, мені кажеться так.
Я правильно кажу?
Ну, наверное, я должен
Ну,
Ну, навірно.
впевнитись, я, я должен впевнитись.
От ви, ви навіть знаєте за трукам, правильно, що за швидкість руху.
Ну, я, ні, я закони трошки знаю.
Тобто ви ж мене кажете, що ви мене не бачили, а знаєте, що за трукам за швидкість руху.
законна підстава.
Да, да.
Правильно?
Ялки-палки, це подмога?
Ага.
Підмога?
А вам яка різниця? Можливо, підмога.
А, ну все, щоб, щоб воно так, ти хочеш.
Вітаю.
Добрий день.
Заступник командира батальйону управління патрульної поліції, капітан поліції.
Добрий день.
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Чого ви, чого ви кричите?
Ну тепер все стало на цепочку.
Кажуть, представляєте, кажуть, що я не зупинився десь. Ви це вірите?
А я до последнего думал, что це водитель, потому что обычно руль зліва.
І вони так само. Ваші колеги так само.
Дайте. І ще й не видно, хто за рулем. Хлопці, дівчата, ви що?
Чому тут не видно, хто за рулем?
Подивіться ви, може я не... Подивіться. Ну, що там не видно, ні номерів, ні за рулем хто.
На великому екрані там.
Це що, підстава якась? Ви мене розігруєте? Да?
Хто вас розігрує?
Ви?
Я?
Да.
Ви думаєте, у мене є бажання розігрувати кожного водія тут чи що?
Ну мене хіба що.
Саме вас? А чого саме вас я повинен розігрувати?
Конкретно мене. Ну за мною же ж ви погналися. Сказали, що я десь не зупинився, хоча я вас не бачив.
Я думаю, ви бачили мене дуже добре.
А чо б я не зупинився? Ви такі, ви серйозно? Чо б я не зупинився?
Ну, от ви ж не зупинились, коли я вас зупиняв.
Так понятно, а чо б я не зупинився, якби ви мене зупиняли?
Ви чуєте мене? Ми розмовляємо, напевно, ну, на різних мовах.
Я чую. Чую, чую.
Реєстрацію транспортного засобу.
Я ще раз кажу, чого ви мене зупинили?
У вас мається документ? Вас зупинили е, згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, частини першої, пункту третього.
Да. Ви мені казали, третя часть, да. Пункту третього.
Правильно?
От зараз ви мені кажете, що я порушив, ви мені показуєте якесь відео без номерних знаків.
Відео, щоб ви розуміли, відео передивляється під час розгляду справи взагалі.
Ну от дивіться, ви мені покажіть. Ні, так є е, у нас такий Верховний суд. І, надо, і там є така, е, як вам сказати, практика.
Угу.
Е, добре, що от тільки показується документ, це логічно.
Добре.
Показуються документи після того, як ви вину показали. Тобто чоловік вбідився, що да, дійсно є.
Трішки я показую.
Та немає там, де я за рулем, покажіть.
Дивіться, у вас є е, законне право оскаржувати мої дії.
І вас, і вас. Так ми, я ще нічого не порушив.
Що і вас.
Камеру, да, да.
Дивіться, також у нас що там?
Ну все. Ну камеру покажіть, вона ж підказує.
Послухайте мене, будь ласка. От моя камера.
Показуйте.
Я вам її на зараз, на даний час не можу показати. Ви бачите на ній десь екранчик?
На що ви будете опиратися? На що ви будете опиратись, коли ви будете складати постанову, ви виносите ви рішення?
Є? От під час розгляду справи.
На що ви будете опиратися? На які?
Послухайте мене, будь ласка, не перебивайте мене.
Не нервничайте, не нервничайте. Я вам ще раз питаю, от відповідьте на одне питання.
Добре? Яке?
Я буду, ви тільки почнете зараз е, е, розглядати справу, я перше задам клопотання, е, знакомить мене з усіма е, матеріалами справи, на що ви будете опиратися.
Да. Да.
Що ви мені предоставите?
По-перше, відео е, з лазерного приладу Блукання.
Ми тільки що розібрали, що його там немає. Ну, немає на номерів.
Це ви так вважаєте. Це ви так вважаєте.
Що значить? Ну покажіть, он третій особі не заінтересовані.
По-друге, по-друге, слухайте, дайте я продовжу розмову.
Чого ви той? Чого у вас тремтіння рук виявлене і немає слюни?
Ви так думаєте, що тремтіння рук?
Я бачу, я бачу, у вас є ознаки сп'яніння.
Ну, якщо ви так вважаєте, то повноважена особа виявляти ознаки.
А ви ж начальник, я, по-моєму, якщо не ошибаюсь, да? Ви ж другий бат начальник же, да?
Я? Ні, я заступник.
Заступник начальника. Ну, я вас пам'ятаю. А чого ви це так дозволяєте от чоловіку? Ви ж знаєте, що я не порушую, що я все чітко, якісно завжди.
Я так
Ну от я зараз бачу, що чоловік стоїть, він нервничає, він веде себе неадекватно.
І святого.
Дивіться, плюньте, будь ласка, ви можете його попросити, щоб він здав аналіз зараз?
Я всі вас.
А чого як у мене, а як у мене зупиняють, а як мене зупиняють і кажуть, у вас виявляється там якась е, ознаки сп'яніння.
Ударив за це. Правила благоустрою порушувати. Що, камера проти?
Плюньте, да. Є, кажуть, дихніть.
Так точно на другий бар.
Дихніть. Ні, не знаю, да, не буду казати. А ви можете діяти в спосіб, передбаченим законодавством?
Ось, спосіб, передбачений законодавством. Будь ласка, шановний водій, згідно пункту два один, пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення водія.
Для чого воно вам?
Для перевірки документів та встановлення особи, як вам, я вам повідомляв раніше.
Згідно якої статті це?
Згідно статті, по-перше, тридцять другої Закону України про національну поліцію,
Там для встановлення особи є така графік. Що? Ви що, мене в оману, в оману вводите чи що?
щоб я мав розуміти, з ким, в яку оману, щоб я міг розуміти, з ким я спілкуюсь зараз.
Ну, зачем ви мене дурите? Зачем ви мене дурите?
Хто вас дурить? От що ви починаєте на камеру роз-, роз-, розказувати, що вас хтось дурить?
Ну, а вас це должно інтересувати якось, на камеру чи не на камеру?
Я...
Я ж вам не кажу, що ви на камеру мене знімаєте і, і ведете себе неадекватно.
Тому що це згідно законодавства, згідно статті сорок Закону України про національну поліцію.
А це згідно статті тридцять четвертої Конституції України. Можна збирати любу інформацію, яка не запрещена.
Добре. Ви відмовляєтесь надавати посвідчення водія.
Я не відмовляюсь, взагалі не відмовляюсь. Я вам кажу, я законопослушний гражданин, і я, і я показую, виконую всі закони.
Е, законослухняний громадянин, е, як ви самі сказали, як ви самі сказали, разів десять не пред'явив посвідчення водія.
Всі закони.
А вам яка різниця?
Покажіть, покажіть. Ну ви пользуєтесь в робоче время телефоном. Ви знаєте, що це можна розцінювати як взятку?
В смислі розцінювати як взятку, я не можу понять.
Ну я вам кажу, от я, я вам зараз даю свої, свою, свою машину, і ви катаєтесь на ній.
Ну от скажіть мені, будь ласка.
Це взятка чи ні? При исполнении.
Так, я не можу керувати іншими транспортними засобами наразі, тому що я в смислі чужими.
А попользоваться чужим телефоном ви можете? Ну покажіть, що це ваш. Де ви чек ви можете показати чи ні?
Е, документи, які зазначені в пункту два один. Пункт два один а посвідчення водія відповідної категорії. Правильно?
Що мені інкримінірують, можете сказати?
Шановний водій, по-перше, частина перша статті сто двадцять шостої.
Да.
А саме порушення пункту два один а.
Я вам показую документи, я вам показую документи.
Вже я вас запитував разів десять, напевно, так?
Уже не надо. Не надо документ. Ні, так ви мені інкримінували сто тридцять, ой, не сто тридцять, а тут, не дай Бог.
А при чому тут сто тридцята взагалі? Хто вам казав, що за сто тридцяту?
Да, не сто тридцять, а цю. Ні, ну ви казали, що ви вроді п'яний, туди-сюди.
Я не можу понять. Я вам ні слова не сказав вам.
Та ні, чого.
І передивитесь, будь ласка, своє відео, не одного слова. Я вам такого не казав.
Ось я показую вам документи, дивіться, щоб ви...
Е, ви вже відмовились.
Бачите? Є. Я нічого не відмовляюсь, от я показую, на камеру показую, що я показую документи. От свідок є. Этот. По-друге, хочу я цього перекладача, і по-третє, всі матеріали справи, на що ви опираєтесь.
Так.
Я так... Перевищення швидкості ви мені вже не інкримініруєте, правильно?
Можливо, у вас щось є. Дивіться, е, не пред'явлено.
Ви можете відповісти?
Та послухайте мене, будь ласка, ви продовжуєте спілкуватись і зразу ви можете мені відповісти, да?
Так ви якось пред'явлення кажете. Ви мені скажіть, ви мені вже... Я вже не перевищував швидкість чи перевищував?
Послухайте. Перевищував.
Ви будете за неї складати чи ні?
Але постанова буде об'єднана.
Розглядати будете по тій?
Хоба! Ось це так поворот!
Здрасте, як це?
Отак це. Вона буде об'єднана згідно тридцять шостої статті.
А ну, зачитайте її.
Uh, Summa lama dooma lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm so
тридцять шосту статтю.
Послухайте мене, будь ласка.
Я маю право ознайомитись, що мені інкримінірують чи ні?
Я вам повідомляю.
Да.
На вимогу поліцейського ви відмовлялись перед, пред'явити своє посвідчення водія.
Нічого не відмовлявся. Я казав, що я не відмовляюсь.
По-друге, були зупинені за перевищення швидкості.
І зараз тільки що вам показав його.
Я не встиг, не встиг ознайомитися з вашим посвідченням водія.
І тільки що я вам показав. А це що вам? Це мої якісь проблеми чи що, що ви не встигли? Попросили б ще раз подержати, я подержав би.
І перевищення швидкості у населеному пункті.
Перевищення швидкості, це яка? сто двадцять перша чи сто двадцять друга яка?
сто двадцять друга частина перша.
От. Дивіться, перевищення швидкості, давайте. Давайте, да, ми розберемо цей спочатку пункт, а потім сто двадцять шостий.
Давайте розберемо цей пункт. Добре.
От перше, ви можете мені вказати хоч маленьке якесь зацепку, може якийсь знак, що там можна знімати відеосйомку, може якийсь... Е, щас, підождіть, не перебивайте, я вам щас накидаю, а ви хоч щось мені пред'явіть.
По-перше, там знаходиться знак. Давайте, накидуйте таке швидше трошки.
А чого?
Ну, тому що ми дуже довго з вами стоїмо.
Ви спішите, у вас другі якісь еті, да? Дивіться, перше, е, якийсь знак, там ви мені зараз можете показати, що там стоїть знак, е, що ви маєте право мене відеофіксація. Ти, який це знак синій з фотоапаратом? Як це він називається, той знак? Щоб я не шукав в інтернеті. Ну, що дозволена зйомка, отут ось він зразу стоїть. Там, там, можете мені показати, що там є?
Там є знак.
Ну покажіть зараз.
Ну, виходьте з машини, пошліть, пройдемося, да?
По-друге. Та не хочу я пройтись нічого. Дивіться, друге, е, хоч якусь маленьку зацепку, що я сидів за рулем і порушував тільки що там правила дорожнього руху.
Дивіться, що ви були за...
Підождіть, це друге.
А.
Третє. Е, е, ці номерні знаки цього автомобіля і прив'язку до дороги, де, де це було скоєно правопорушення. Добре?
А ось тепер послухайте мене.
І четверте, е, цей, сертифікацію даного,
Так, ось дивіться, є знак даний. Ось він знаходиться. Побачили його?
ну де я там їду.
Я не выдерживаю!
Хорошо, давайте ні. Давайте адрес, будь ласка, покажіть адрес там.
Там найближча юридична адреса, наукове містечко, будівля п'ятдесят дев'ять.
Ну, покажіть на той фотці. Покажіть ту, на ті фотки.
Що вам на той фотке показать, я не могу понять.
Покажите, что он там есть, что это тот знак или нет.
Що?
Или вы сфотали его где-то в поле.
Так, у вас зараз, що ти, пояснюєш клопотання, да?
Да.
Я вважаю, що відповідь надана.
На, на як...
Відпові... Ви мені відмовляєте в клопотанні, да?
В якому питанні я вам відмовляю?
Знайомте мене, будь ласка, з матеріалами справи. З усіма матеріалами справи.
От, з матеріалами справи. З усіма матеріалами справи. Вам пред'явили відеодоказ на, з приладу Трукам. Було таке?
Ні, не було. Покажіть, будь ласка. Я зараз прошу показати.
Як це не було таке? Добре.
Було вже на камері зафіксовано.
На камері зафіксовано, да, що вам було пред'явлено відеодоказ.
Проходимо далі.
Ми дивились з вами і не один раз, по-моєму, так?
Ну, то не моя машина, я вам кажу, і не я за рулем був.
А на нагрудній бодікамері зафіксовано, що то була саме ваша машина.
Можете мене знайомити?
Е, Ви можете під час оскарження ознайомитись з відеозаписом з нагрудної бодікамери.
Зараз ви мені відмовляєте в клопотанні, не даєте мені е, можливості ознайомитися з відеодок.
Зараз немає технічної змоги.
А на що ви будете зараз опиратися? На, на яке...
Послухайте мене, будь ласка, і не перебивайте.
Зараз я вам же ж, я, це ви мене перебиваєте.
Це ви мене.
На яку, на яку е, матеріали справи буде опиратися, щоб приймати рішення дане на е, мене, там, виносить постанову до мене?
Добре, продовжуйте. Відеодоказ на, з е, приладу Трукам.
Так там не видно мене.
Вас буде видно на нагрудній бодікамері.
А як ви його можете предложити, якщо зараз ви на нього опиратися не будете? Як ви його?
На власний розсуд поліцейський.
Ви що, його зараз пишете в постанову цю бодікамеру?
Звичайно.
А як ви його пишете, якщо ми...
До постанови додаються матеріали з нагрудних відеореєстраторів.
Так а як ви зараз його ж не оцінюєте? Як ви можете його доносити туди? Як ви?
Наразі подія фіксується. Я ж вам про це повідомляв.
Ну, фіксується, хай фіксується.
Подія фіксується від самої вашої незупинки на острові Хорт.
Зараз ви будете виносити постанову. На що ви будете опиратися? Ви не можете опиратися на цей відеодоказ, тому що ви мені не можете його показати.
Я буду опиратися на докази з, на, е, з приладу Трукам. Вам це зрозуміло чи ні?
А я вам кажу, що там мене немає. Вас...
Ну ви кажете, що вас там немає.
Так покажіть, покажіть.
Ось будете оскаржувати, у вас є законне право оскаржити мою дану постанову у встановлений законодавством термін.
Угу.
І будете доказувати, що, що за кермом були саме не ви або ви.
Угу.
Вам це зрозуміло?
Так там не видно, що я, і не видно, де це, і не видно коли.
Я вам про що кажу?
Не видно там місна, місності, не видно, там немає домів, нема нічого.
Ви чуєте, що я вам е, кажу?
Там дорога якась і, і все. Де ви мене засняли не там, де треба, понімаєте?
Ось якась дорога, е, ви маєте законне право оскаржити, і під час оскарження ви будете доказувати, що за кермом були ви або не ви. Вам це зрозуміло? Ще якими правами ви бажаєте скористатись?
Що це зрозуміло? Що це ви? Я вам кажу, перекладача?
Викликайте перекладача. Е, будете з української на українську перекладати?
Да.
Добре.
Дивіться, я позвонив, коротше, він той, не може зараз. І каже, що треба перенести розгляд справи на другий час, щоб я якраз і адвоката підготував.
Перекладач?
І переклад... ну, перекладача немає змоги зараз приїхати. І адвокату я теж написав, він теж не має, не має змоги. Він каже, я зараз там на другому ділі, е, так що ми приїдемо до вас е, в частину туди. Ну, куди ви скажете?
Частину?
Ну, куди ви скажете?
Або в управління патрульної поліції.
Давайте в кафешки, в управління, куди скажете? Тільки щоб мені було по часу там нормально, не в два часа ночі.
Клопотання конкретно.
Добре. Які клопотання у вас ще є?
Е, Про перенесення розгляду справи.
У зв'язку з чим?
Е, З відсутністю мого адвоката я малограмотний, я не можу защитити себе зараз сам.
Ще раз повідомте, у зв'язку з, щоб я зафіксував на нагрудну бодикамеру, у зв'язку з...
Я вже все сказав.
Ну так я теж все сказав не один раз.
Відмовляєте чи ні?
Ні, я вам не відмовляю.
Все, слава Богу. Бо я вже часом подумав, що ви хочете якось уникнути відповідальності за це бездіяння.
Я?
Ну я поїду до вас, напишу, напишу.
Ви думаєте, я хочу уникнути відповідальності, або ви хочете уникнути відповідальності, як ви вважаєте?
Я ні в якому случаї не хочу уникнути. І от як можна без камери взагалі спілкуватися з поліцейським під час війни, от скажіть? От якщо б у мене не було камери, він би взагалі...
А де ви, коли війна розпочалась, де ви були, якщо не секрет?
Вона простріляла. От я там був, кстати, напередку.
Да?
Та. А ви що, ви не пам'ятаєте мене чи що?
А де сам?
Ми ж з вами на блокпосту зустрічалися.
На блокпосту?
Да. На Олексан... на Новоолександровці. А де ви були, коли розпочалась війна?
Ні, не помню.
А ну давайте так.
Службу несли тут у місті.
А, бачите. А я там був напередку.
Боролися тут. З Д Р Г, з усіма з цим.
Ну, у вас теж, да, важка робота, я все розумію. Да, оце якщо б король попався, до, до короля попалась якась воєнний, він би навіть не розбирався, ви бачите?
Ні, ну тут то ваша суб'єктивна думка, я не думаю.
Ні-ні-ні, він, він веде як себе як хоче, ви бачите, він психує, он, в нього в роті немає слюни, це таке ознак, знаєте, як типа п'яненький чи накурений, я не знаю. Він, в нього руки трясуться, він дуже нервничає, не знаю що.
Це ми вже чули.
І от ви представляєте, по теперішній час, от ми стоїмо десь вже півгодини мінімум, е, мені до сих пор нормально не об'яснили, чого мене зупинили. Як це називається? І от там десь, да?
Я вам повідомляла, коли хотіла порозмовляти, але ви сказали відійти. Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, частина перша, пункт третій. Саме на тому ділянці дорозі перевищили встановлення обмеження швидкості руху, пере-, е, рухалися вісімдесят шість кілометрів на годину, чим порушили правила дорожнього руху дванадцять чотири, а саме рухалися понад двадцять кілометрів на годину. Розумієте?
Поняв, а дивіться.
З якою скоростю ми.
Оцінивши докази, якби я розглядала справу як посадова особа, на картинці в трукамі дуже гарно видно номерний знак, а саме надписи на вашому транспортному засобі.
А з якою скоростю ми?
А то, а ви можете якось там показати, що це там іменно було сьогодні? Іменно я за рулем і іменно на тому участку дороги.
Ні, те, що ви за кермом, там не буде.
І на тому участку дороги.
Там не буде видно.
На чому участку дороги?
А геолокація буде підписана.
Так а воно ж, ви знаєте, що несе відповідальність водій, а не власник автомобіля?
Я розумію, так, ви на водія пишете, дивіться.
Ну так, а як ви водій, як ви поняли, що я водій?
Як ми зрозуміли, що ви водій, у нас безперервно працює нагрудні
Да.
Пане, я вибачаю, що
бодікамери.
Да.
перебуваю. А ви волонтер чи волонтер?
Волонтер, ну у мене це стара надпись, треба закрасити біленьким.
Просто ви волонтерите чи волонтерите?
<laughs> Ну да, це дві різних вещи.
Питання, да, у вас там якась наліпка інтересна.
Да, да. Не, просто треба дві точечки зарисувати.
Ну, надо, да, наверное, надо.
Ну, в мене тоді, знаєте, як початок війни, всі бігом-бігом заїхав, там вони мені наклеїли, я навіть не питав, е, типа, щоб на блокпостах проїжджати. Пішли подивимося, що він там робить. Ви прикривати повинні, ви знаєте? Пішли.
Скажіть, будь ласка, ви за мене забули?
Получається, ні, ви ж бачите, я заповнюю.
Я понял. Ні, я ж не бачу. А що, ви не можете відповісти, забули чи ні? А зразу починаєте йорничати?
Ні, я за вас не забув. Ні, я за вас не забув.
Все, спасибо велике.
Добре.
Давайте, я жду, бо нам вже ще їхати. Ви знаєте куди?
Я розумію, що вам вже їхати.
Да, да. Ну, робота у нас така.
Зачекайте трошечки.
Трошки зачекайте, да?
Да.
А хочете, я даже, в принципі, можу сфотографувати і этот, е, ну, ко- на коли, на який час ви мене?
Кого сфотографувати?
А, ви ще не хочете за мною узнати.
Да, час я ще не вказав.
двадцять шостого числа, це що за день буде? Понеділок, вівторок.
Понеділок, скоріш за все.
Понеділок я буду в Києві, давайте друге.
Я вказую двадцять шосте число. Коли, коли в мене знаходиться зміна.
Ну, я вам кажу, що я буду в Києві, мене немає, я в больниці ложусь, в мене інвалідність, я приїду десь в середу, в четвер. У мене, дивіться, шов, мені да, будуть робити повторну операцію. Десь давайте на двадцять восьме, на тридцяте.
Дивіться, двадцять шостого числа у нас зміна, тому двадцять шостого числа я буду знаходитись на роботі. Ви ж не хочете зараз, ви хочете перенести розгляд справи, розумієте?
Ні, я хочу зараз, ви що, просто в мене немає такої можливості.
От. От. Я вам пропоную двадцять шостого числа при-, е, з'явитись до управління патрульної поліції за, за адресою вулиця Перемоги дев'яносто шість, сто шість.
Я понял. Вам все одно, що я кажу, що мені в больницю треба. Я предоставлю вам справку, що я в больниці.
От ви можете пот-, потім передоставити справку про перенесення.
Ну я вам зараз кажу, зачем цей другий...
Ви чуєте мене?
Зачем другу якусь ту ситуацію? Я вам кажу, перепишіть, будь ласка, на, на двадцять дев'яте хоча б.
Я перший.
А ну, ви ж два дня в день, два дня в ніч робите, правильно?
Два дня в день, два дня в ніч.
Ну от як це називається, а?